Друзі, місто Ірпень. Реабилитационный центр. Да, на котором отмывает СБУшник Стрюк. Це голова Сєвєродонецької військової адміністрації. Панов є такий, непонятно откуда. Бачите, вулиця Північна, сорок вісім А. Люди отримують зарплату. Керівник отримує і показав в декларації триста тисяч гривніків зарплату.
Ні, ну я тут.
Ні, та у вас взагалі питання, дівчатки, ви працюєте, а бачите, які афери прокручують сьогодні, коли йде війна, військова адміністрація.
<laughs> До чого? А от що там написано? Он, медичний центр, е, відділення.
Ну, може, це, а це ви не знаєте, що
А, це про минуле.
це друге приміщення. Ми ніяких питань, ми просто як розслідування приїхали, де ж той центр? дев'ять місяців він существує, і сьогодні, щоб скрити е, своє существування, вони вливають і роблять реорганізацію цього центру е, в Дніпрі, в якусь, ну, шістдесят два мільйона уставний тільки капітал його, фонд е, на цей наповнений. Це ж військова адміністрація, це ж прокуратура, це ж Служба безпеки України. І заклад существує. А ми сам Український реабілітаційний центр е, Сєвєродонецької міської ради.
А як називається заклад? Це держ... Це державна організація це чи?
Ну, звісно, при військовій адміністрації Сєвєродонецьк.
Угу.
Сєвєродонецьк окупований два роки, бачите, а вони такі афери прокручують. Друзі, бачите, ми знаходимося в реабілітаційному центрі. Но тільки не український реабілітаційний центр Сєвєродонецької міської ради, а столиця, медична клініка, бачите? Медичний центр, кафедра військової підготовки Державного податкового університету. І близько ніхто не знає. дев'ять місяців, бачите, сюди йдуть гроші. Тут люди працюють, оказується, Українського реабілітаційного центру. Ну, на бумаге, ви всі прекрасно розумієте, да? В Фейсбуці адреса Ірпень, Північна, сорок вісім А. Ніхто не знає, хто це такі, як їх зовут. А про Панова і взагалі даже і близько його тут немає, і ніколи не було. Ну, людина показала в декларації свої законні триста тисяч за п'ять місяців. Бачите? Ось вам, де я знаходжу, вулиця Північна, сорок вісім А. А це зараз інфо, бачите? Да. Оце такий медичний центр, друзі. Оце у нас, не зря кажуть, і прокурори на місці, да? І служба безпеки на місці, що за дев'ять місяців не могли сюди під'їхати. Їм дуже гарно, гаряче в Дніпрі. Я передаю вітання вам.
Е, Панов буде керувати зараз, цей Панов, е, проходимець, да, Панов. Е, мі- медицина Сєвєродонецька, друзі. Ну, він вже керує там багато чим. Кажуть, до Лисогора приходить і е, від нього роздає всім подряди, кому не лень. Так що там давайте, патріоти, взбадрюйте, погромче кричать «Слава Україна!» Ось агресор головний, це внутрішній ворог, внутрішній наш ворог, який грабує. Гра- Тут не об откатах йде річ. Тут просто про грабування нашого бюджету. А ми кажемо: ой, бідолажні, дві тисячі зня- зняли, ой, житла нема, ой, не можемо трудоустроїтися. А куди ви трудоустроїтесь, друзі? Ви тільки можете на бумаге устроиться к Панову. Да. Бачите, і не треба работать, оказывается. шістдесят тисяч кожного місяця. Прокурор, їжджайте в Чернігів, а краще на фронт визволяти разом зі Службою безпеки України. А ще краще з Лисогором. І цепляйте всіх цих голів військових адміністрацій і всіх ухилянтів. Луганщина окупована, друзі, два роки. Ніхто її визволяти не збирається і не буде.